Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю, всій його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Славімо Його! Славімо Його!
Славімо Його!
Ваші Преосвященства, всечесні отці, дорогі брати і сестри, ще раз вітаю усіх вас із цим величним святом у справі нашого спасіння, Різдвом Христовим та прийдешнім новим благословенним дві тисячі двадцять п'ятим роком. Ці дні ми виголошуємо слава вишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління. І ми підносимо наші спільні молитви, щоб Господь утвердив в Україні справедливий мир. Але справедливий мир буде утверджений тільки після нашої перемоги. Ми віримо в Бога, ми просимо Бога, щоб Він створив такі умови, коли Україна переможе і ворог змушений буде покинути нашу Богом благословенну українську землю. Тому в цей час випробувань, коли ворог нас морально тероризує, і навіть в день величного свята день розпочався із масштабної тривоги і обстрілів, але ми повинні мати різдвяний настрій і покладати нашу надію на новонародженого Спасителя, тому що з Богом ми здатні долати будь-які перешкоди і перепони, які чинить нам країна-агресора. Разом з Богом ми досягнемо благословенного успіху і разом будемо і надалі славити і дякувати Богові, і разом творити наше спільне українське майбутнє в єдиній українській державі, розбудовуючи єдину нашу помісну православну церкву України. Тому нехай Господь і надалі благословляє всіх нас, а ми будемо йому вірні і в ці особливі дні прославляти новонародженого нашого Спасителя. Амінь. Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!